Сьогодні ми розглянемо правильне використання двох дуже цікавих слів fast і quick. Їх дуже часто плутають, вони мають важливі відмінності, які потрібно знати. Потрібно знати, щоб точніше і правильніше використовувати їх у своїй розмовній англійській і або навіть у письмовій, незалежно. Звичайно, що у цьому відео ми розглянемо також конкретні приклади, відпрацюємо вправи та надамо корисні поради для покращення вашої англійської. Починаємо. Ви розумієте, що слова fast і quick можуть означати швидкий, але вони використовуються у різних контекстах і мають деякі відмінності у вживанні. Fast – дуже цікаве слово, тому що воно може означати дві зовсім протилежні дії, зовсім протилежні, як небо і земля, як біле і чорне, зовсім протилежні. Fast означає, дивіться, перше значення, рухатися швидко або робити щось з високою швидкістю. Але друге значення слова fast, воно може означати також стабільність або неможливість рухатися. Наприклад, fast asleep – міцно спати. Ми поговоримо про це трошки детальніше. Тому про швидкість руху. Це коли ми використовуємо, говоримо про швидкість руху якогось об'єкта. The car is fast. Ця машина швидка, тобто швидко їде. He runs very fast. Він біжить дуже швидко. У технологіях або в інноваціях слово fast може використовуватися тоді, коли рух непомітний, але він перебач... передбачається. Передбачається, що, що цей рух є. Наприклад, коли говоримо про fast processor, швидкий процесор у нашому комп'ютері. The new processor is incredibly fast. Новий процесор надзвичайно швидкий. Або, наприклад, fast data transfer speeds are essential for our work. Великі швидкості передачі даних важливі для нашої роботи. А ось використання слова fast у значенні не рухатися, зовсім не рухатися, це дуже цікаве. The door is fast closed. Двері міцно зачинені. She is fast asleep. Вона міцно спить. І давайте зразу фрази, які часто використовуються словом fast. Ви знаєте їх? Fast food. Швидке харчування, fast food, у нас кажуть так само. They went to a fast food restaurant for lunch. Вони пішли до ресторану швидкого харчування на обід. Fast lane – швидка смуга або швидкий ритм життя. She enjoys living in the fast lane. Вона насолоджується життям у швидкому ритмі. Звичайно, в цьому реченні fast lane це в нас буде як ідіома.
Значення використання слова quick. Quick означає щось, що робиться в короткий проміжок часу. Це слово використовується для опису дій, які відбуваються швидко або займають мало часу. Тобто fast – це в нас рух, швидкий рух. Quick – це про час. Fast – про рух, саме про дію руху. Quick – це про час. Про дії, наприклад, які використовуються швидко. I need a quick answer. Мені потрібна швидка відповідь. Якщо ви тут скажете I need a fast answer, то значить, що вам відповідь треба вимовити дуже швиденько. I need a quick answer за короткий проміжок часу, щоб ти не роздумовував, не розтягував свою відповідь. She gave me a quick response. Вона швидко відповіла. I need a quick answer. Мені потрібна швидка відповідь. And she gave a quick response. Вона дала швидку відповідь. He had a quick lunch. Він швидко пообідав. Так само quick meeting. It was a quick meeting. Це була коротка зустріч. Тому що ми не про рух тут говоримо, а про час. Коротка зустріч за часом. Дуже часто ви можете почути "Let me ask you a quick question." Дозвольте задати вам швидке питання. Швидке, тому що коротке за часом. Не швидко вимовлене, не fast, швидко вимовлене, швидкість вимови дуже велика, а quick, швидке за часом. He made a quick repair. Він швидко відремонтував, це значить за коротким часом. А які поширені фрази в нас є із словом quick? Quick fix – швидке виправлення, тимчасове вирішення проблеми або повне вирішення проблеми. This is just a quick fix, not a permanent solution. Це лише швидке виправлення, не постійне рішення. Але так само може бути і постійне. That was a quick fix. Quick look – швидкий погляд, швидкий або огляд, коли подивитися навколо. Let us take a quick look at the report. Давайте швидко оглянемо звіт. Ну, так само ми вже чули quick response, швидка відповідь. We need a quick response to this email. Нам потрібна швидка відповідь на цей електронний лист. А зараз хочу взяти quick time, щоб подякувати всім вам за те, що ви ставите ваші вподобайки. Не забудьте, до речі, сьогодні поставити цьому відео ваші вподобайки, поширюєте ці відео серед ваших друзів і залишаєте ваші коментарі для того, щоб цей канал просувався. Quick thank you to you all. А зараз порівняння цих двох слів fast і quick. Я вже пробував трошки порівнювати, а за тепер більше прикладів. Як ви знаєте, fast часто використовується для опису швидкості руху або дії, а quick описується для опису дії у рамках часу. The train is fast. Це означає, що поїзд рухається дуже швидко.
He drove fast. Швидкість водіння. Drove fast. Так само велика. She made a quick decision. Вона прийняла швидке рішення, не роздумовувала довго, за часом. He took a quick shower. Він прийняв швидкий душ, тобто коротенький, швиденько пройшло. Бачите, не так все й складно із використанням слів fast про рух і quick про час. Йдемо до вправ, щоб закріпити цей матеріал. Виберіть правильне слово fast або quick для заповнення пропусків. He is a very runner. Він дуже швидкий бігун. Can you give me a answer? Чи можеш дати мені швидку відповідь? The internet speed is really... Швидкість інтернету дуже велика. I need to make a stop at the store. Мені потрібно зробити коротку зупинку в магазин. Сподіваюся, ваші відповіді були також ось такими. He is a very fast runner. Швидкий бігун. Швидкий по швидкості біжить. Can you give me a quick answer? Коротеньку відповідь, швиденьку відповідь за часом. Quick answer. Не по швидкості вимови, а за часом. The internet speed is really fast. Швидкість руху передачі даних велика. Не час, а швидкість. I need to make a quick stop at the store. Коротку за часом зупинку в магазин. Як бачите, вивчення різниці між словами fast і quick допоможе нам точніше та ефективніше виражати свої думки англійською мовою. Розуміння контексту та правильне використання цих слів значно покращать вашу комунікацію з носіями мови, ну, чи з, з, з тими, хто розмовляє англійською мовою. Ви запам'ятали, що fast відноситься до швидкості руху, а quick – до часу. Також пропоную вам подивитися ще ось це відео для того, щоб вдосконалити вашу англійську мову. І якщо у вас є будь-які запитання або потрібна допомога, завжди буду радий допомогти. Залишайте ваші запитання і коментарі внизу під цим відео, а ми побачимося вже в наступному відео. Bye-bye, see you next time!